Маргарита, привіт.
Привіт, Тарас.
Дизайн чи жонглювання? Що з того є твоїм хобі?
Нічого з цього не є моїм хобі. Це все дві мої повноцінні професії. Я дизайнерка full-time у агенції, і потім я виступаю вже багато років у колективі, отримую гонорари, тобто це моя робота.
Скажи нам щось по-дизайнерськи.
Розблюрити бекграунд. <laughs>
Ого. Скажи, будь ласка, який найбільш дивний коментар до твого дизайну ти чула коли-небудь?
Для мене було дивно, коли мене попросили із футажів для реклами прибрати кадри з повнотілою дівчиною, при тому, що до хлопця такої самої статури не було ніяких зауважень. Для мене це дуже дивно.
Угу. Я чув, що дизайнери там граються зі шрифтами, ходять постійно в чорному, профукують дедлайни. Що ти ще можеш додати? Який. Ладно. Що ти ще можеш додати?
Ну, я майже в чорному, але я не профукаю дедлайни. Я ніколи не працюю ночами, як це, мабуть, думають про творчих людей, що вони не сплять, постійно творять, ні, у мене повноцінний сон. А ще я п'ю доволі мало кави, я не тримаюсь на каві, як це уявляють про таких людей.
Я теж. Я п'ю чай. Твоя улюблена реклама або кейс? Українська, звичайно.
Ну, мені сподобався кейс колаборація Сільпо та Артемсіль. Це ось ці милі пакуночки, Міць. Тому що це дуже символічно, що це була, мабуть, остання партія солі з цього заводу, який зараз знаходиться в окупації. Але якщо говорити не про актуальні такі теми, то я дуже люблю Мяобук. Я тільки прийшла в агенцію, коли його вже, мабуть, фіналили, доробляли, я одразу закохалася, ну, тому що, типу, це котики, <laughs> вони заслуговують найкращого.
Я теж люблю котиків. Якби ти могла донести повідомлення всьому світу, що б то було?
Ну, зараз, я думаю, найважливіше доносити світу про війну в Україні, про наші реалії, про те, що Росія довбана країна-агресор. Ну, типу, це найголовніше, що ми маємо донести зараз.
Що тебе надихає?
Ну, найбільше мене надихає, коли клієнт позитивно налаштований, спокійний і коли він має дуже детальний бриф. Це найбільше натхнення для мене.
Чи є у тебе танок успіху?
Да, у мене є танок, але такий, щоб налаштуватись на успіх, коли ще його немає, але він точно буде. Можу показати.
А покажи.
Коли ми готуємось до виходу на сцену, ми робимо це всією командою, ми становимось в коло і заплющуємо очі, і маємо пригати, приземляючись на п'ятки та розслабивши все тіло. Ось так. Ось так. І це дуже розслабляє все. Це дуже круто.
Hastasıyız dede.
Друзі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал і на інші українські YouTube канали.
А також підписуйтесь на соціальні мережі Leo Burnett Ukraine, Instagram, Facebook. Дякую.
І донатьте на ЗСУ.